Курс дав дуже багато цінної інформації, та я дізналася дуже багато нового для свого майбутнього бізнесу.
Хочу вам подякувати за проект. Все було дуже круто, чудово, мені сподобалося.
Я вважаю, що це дуже крута ініціатива започаткувати такий проект, який є дуже навіть корисний. Я багато чого за ці 5 днів винесла для себе, що мені допоможе у розвитку своєї власної справи, а також я дізналася багато чого нового про фінансову грамотність та менеджмент.
Мені сам курс дуже сильно сподобався, але єдине, що він досить таки інтенсивний, він так і називається інтенсив, тому не все встигаєш запам'ятовувати, але те, за чим я сюди прийшов, то я те й отримав.
Дуже подобається. Я зрозуміла, як досягнути своїх цілей, та зрозуміла, як розпочати свій бізнес, свою справу та багато чого нового.
За цей корисний досвід, який нам вони дали. Загалом викладачі були супер, пояснювали все доступною мовою, були з нами на одній хвилі. Сама атмосфера теж була класна. От зі мною стоїть моїх чотири одногрупника, також класні люди. Загалом атмосфера клас, чай супер, печеньки теж.
Привіт! Хочу подякувати вам за цю бізнес-школу, за ці знання, за це натхнення та поради, які я обов'язково використаю у майбутньому.
Дуже багато практичної роботи. Я вважаю, це найголовніший аспект у навчанні.
Багато чого цікавого, цікавої інформації, нової для мене, яку я засвою. І також я познайомилась з великою кількістю цікавих людей і винесла для себе досить багато нового.